19 квітня був особливий день.
Ми снідали, і тоді стався вибух, і ми вилетіли з-за столу.
У федеральної будівлі зруйновано фасад від землі до даху.
Нам потрібні всі пожежні і швидкі, які у вас є.
Якщо ви в центрі, то, мабуть, самі все чули. В центрі міста стався якийсь вибух.
У Сполучених Штатах ніколи не було такої бомби.
Почала кричати.
Люди виходили з будівлі як зомбі.
Я подумала, може, я померла.
Я підійшов до дверей і побачив дощ із паперів.
Чоловік почав казати: там друга бомба.
У мене ситуація, яка може стати найгучнішою в історії ФБР.
Я побачив, що на задньому бампері немає номерів. Увімкнув мигалку і сирену і зупинив його. Він сказав: "Моя зброя заряджена". Я тицнув йому у потилицю дулом з пістолета і сказав: "Моя теж". Нам повідомляють, що підозрюваний знаходиться під арештом.
Проти Тімоті Маквея.
В Оклахома-Сіті досі панує туга, і вона зростає з кожною годиною.
Треба було його випустити і дати нам з ним розібратися.
Ми не знаємо точно, з чим маємо справу.
Існувало побоювання, що це лише перший залп чогось набагато більшого.
Чи я розкаюся? Ні.